Міліція підійшла перевірити документи? Не знаєте, що робити у такій ситуації? Тоді обов'язково додивіться до кінця. Що насправді може ховатись за банальною перевіркою документів?
Синяк під оком був, забій носа, забій грудної клітки. Побили мене працівники міліції в себе в участку.
Але чи є спосіб себе вберегти? Майстер-клас від досвідченого адвоката, як правильно спілкуватись із правоохоронцями.
В Україні немає військового положення, також немає комендантської години. Тобто це не обов'язок, а право громадянина України або громадянина без громадянства, або будь-якої особи не носити власні документи.
Дивіться уважно, адже в нашій країні від міліцейського свавілля не застрахований ніхто. 16-річний Ярослав з Тернополя з жахом згадує той злощасний вечір. Каже, просто стояв на вулиці з другом.
Підійшли спочатку двоє, сказали: "Тернопільська міліція, чи є у вас документи?"
І тут же варто було скористатись мобільним, аналізує правник.
Більшість затриманих людей саме так і поступають. Вони відразу вмикають мобільний телефон на запис, чи видно відео, не видно в темноті, чи на дворі коли день. В будь-якому разі голос чути, чути весь діалог. До тих пір, поки людина не вважається офіційно затриманою в конкретному злочині, вона має право користуватися мобільним телефоном. Це її приватна власність, ніхто не має права його забирати.
Пам'ятайте, попросити документи міліціонери можуть лише у двох випадках. Або ви вчиняєте якесь правопорушення, наприклад, розпиваєте алкоголь на вулиці, або ж підпадаєте під конкретне орієнтування.
Тож, якщо до вас підійшли, а ви в його книжці не підпадаєте під ніяке орієнтування, то вас фактично незаконно утримують.
Відтак, сміливо викликайте міліцію на міліцію. Ярослав таких тонкощів не знав, документів при собі теж не мав. Далі запхали в машину і давай гамселити, розповідає Ярослав.
Я не знав, в якому напрямку ми їдемо, я взагалі нічого не знав, тому що в машині мене, як тільки машина рушила з місця, ну, декілька метрів і просто вони почали мене бити.
Били, пригадує хлопець, аж до втрати свідомості.
Коли вже отямився, я вже був в відділку, от, і зразу ж от, потягнули в туалет. Тобто не було ніякого запису, що мене доставили, потягнули мене зразу в туалет, там також кинули мене.
У туалет підлітка привели спеціально, аби продовжити знущання. Відеоспостереження там немає. І як тоді довести побиття?
Я неодноразово спілкувався із людьми, які ставали жертвами міліцейського безпреділа. Вони поступали наступним чином.
Коли працівники міліції їх били, а потім змушували підписати якісь документи, вони робили досить просто. Вони брали ту кров, яка на них, наприклад, там з носа, вишморкували, витирали руки і все бризгали на ті документи, на всі, які вони підписували, і тут же мастять одежу працівника міліції. Її відстирати неможливо, завжди ультрафіолет покаже, що є кров.
Про затримання неповнолітнього сина батькам повідомили лише за годину. Юнак упевнений, саме приїзд мами й тата його врятував.
Коли батьки прибули, мене вже хотіли вести п'ятий раз в туалет, але я просто впав там на землю в коридорі.
Коло входу стояла жінка по справах неповнолітніх. Вона сказала, що наш син в неадекватному стані, що раду вони йому не можуть дати, що він їм машину побив, що він погони зривав, що він гудзики повідривав.
З міськвідділку Ярослава вже у супроводі батьків відвезли до психоневрологічної лікарні. Медики зафіксували побої і констатували – підліток вживав алкоголь. Того дня на сімейному святкуванні батько дозволив сину випити слабоалкоголку.
Знайшли вміст алкоголю, і лікар сказав, що в нього немає інтоксикації, в нього немає нічого. Видно, що він випив, але він не має його за що затримувати в тому відділі.
Над ранок хлопець опинився в лікарні. Прокуратура розпочала перевірку. Міліціонери заперечували будь-які протиправні дії. Тим більше, що відеокамери у відділку зафіксували, як Ярослава б'ють батьки, а правоохоронці чемно стоять збоку. Мати визнає, сина били, але ж не кулаками.
Ми, коли приїхали в міліцію, ми побачили сина, ну, в жахливому стані, в істеричному. Він був дуже, він кричав дуже сильно, і ми його успокоїти не могли. Правда то, що я його пару раз шарпанула, правда то, що чоловік так само його пару раз шарпанув для того, щоб заспокоїти.
Той, хто наносить удари останній, той і несе відповідальність більшу, ніж той, хто перший.
Тримати руки при собі, радить адвокат. Адже навіть найлегші дотики можна трактувати як удари.
Тоді перші зловмисники, назвемо їх так, вони фактично уникають відповідальності, оскільки неможливо довести або роз'єднати результати експертизи, хто чим наносив удари.
Відтак довести, що Ярослава Гіжовського дійсно побили в міліції, буде дуже складно. Тому, аби уникнути подібної долі, Іван Боднарук рекомендує завжди мати при собі хоча б якесь посвідчення особи і знати закони.